Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Починаючи з 2014 року у лавах українських захисників воюють представники багатьох народів, серед яких є і наші сусіди білоруси. Особливо активно вони долучилися до війни з російськими окупаційними військами після початку повномасштабного вторгнення. Переважна більшість з них служить полку імені Кастуся Калиновського, який був публіцистом і правником, а також одним із лідерів Січневого повстання 1863-1864 років, під час якого поляки, білоруси, литовці та українці боролися проти Російської імперії. Але перш ніж ми перейдемо до основної частини оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Перший дрон, на який ми збирали кошти, вже на передовій.
Від імені першого стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» хочемо подякувати всім, хто долучився до збору донатів на ось цей дрон, який допоможе нам спостерігати за ворогом, вчасно виявляти вогневі позиції та нищити його на нашій українській землі. Слава Україні!
Щиро дякуємо всім, хто його підтримав. Тим часом почався збір на купівлю чергового дрона для одного з підрозділів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Маленьких донатів не буває, кожна гривня наближає нашу перемогу. Реквізити на цей збір є в описі до відео, або задонатити можна за цим QR-кодом. Вікентій Константин Калиновський народився 2 лютого 1838 року у селі Мостовляни Волковиського повіту Гродненської губернії у сім'ї безземельного шляхтича. Він походив з давнього шляхетського роду, представники якого з 15-16 століть проживали в основному на теренах сучасної України та Білорусі. Його батько Семен Калиновський володів невеликою ткацькою мануфактурою, а мати Вероніка Рибінська померла, коли йому було лише 5 років. З 1849 року він жив на хуторі Якушівка біля міста Свіслоч, де ріс серед селянських дітей. У 1852 році він закінчив п'ятикласне дворянське училище у тому самому Свіслочі. У 1856-1860 роках навчався на юридичному факультеті Санкт-Петербурзького університету. І саме тут він став учасником таємних студентських гуртків, які були під значним впливом революційних демократів. Зокрема, Кастусь Калиновський був активним учасником гуртка Зигмунта Сіраковського. В них він познайомився з ідеями росіян Ніколая Чернишевського та Олександра Герцена. Також, швидше за все, дещо пізніше він знав і програму таємного революційного товариства інтелігенції «Земля та воля».
Після закінчення університету він повернувся на батьківщину, де активно діяли інші революційні організації і розпочалася підготовка до повстання. На цей час припадає його знайомство з майбутньою нареченою Марією Ямонт. Варто відзначити, що після трьох поділів Речі Посполитої місцеві еліти не втратили бажання до відновлення власної державності. Першою спробою було так зване листопадове повстання у 1830-1831 роках, яке було жорстоко придушене російськими військами. І ось минуло 30 років і почалася підготовка до нової спроби відновлення власної держави. Серед повстанців не було єдності, існувало багато різноманітних поглядів як і на майбутнє держави, так і на методи ведення боротьби. Умовно всіх учасників відносять до двох таборів – білих, які складалися в основному з шляхти та буржуазії, що прагнули дипломатичними, мирними шляхами відродити політичну автономію Речі Посполитої. Лише пізніше вони дійшли до ідеї боротьби за незалежність за допомогою зброї. Загалом, якщо дуже просто говорити про їх політичну програму, то вони прагнули відновити стару добру шляхетську Річ Посполиту у старих кордонах. Червоні натомість були прихильниками збройного повстання та проведення радикальних соціальних реформ. До цього крила належали переважно шляхта, містяни, студенти. Причому одна частина теж виступала за відновлення Речі Посполитої в кордонах до 1772 року, тобто до першого її поділу, а інші визнавали право українців, литовців та білорусів на самостійність. А одним із найяскравіших очільників червоних був якраз Кастусь Калиновський. У 1861 році він спробував влаштуватися на роботу в адміністрацію місцевого генерал-губернатора у Вільно, щоб розпочати тут революційну діяльність. Але це йому не вдалося, тому він поїхав у Гродно, де й почав підготовку до повстання. Змовники збирали зброю і боєприпаси, вели пропаганду серед селян. Погляди червоних відобразилися на сторінках першої газети, яка почала видаватися білоруською мовою у 1862 році. Всього вийшло 7 номерів. Основними авторами були Кастусь Калиновський, Фелікс Рожанський, Станіслав Сангін та Валерій Врублевський, а підписували газету вони під псевдонімом Яська Господар з-під Вільна. В статтях лунали протести проти свавілля влади, а селян закликали до повстання. Також критикувалась діяльність царя, у лапках доброзичливця селян, викривався кріпосницький характер політики уряду. Усім доводилось, що лише шляхом селянського повстання можна досягти задоволення вимог широких мас населення. Це все видно на сторінках газети. Візьмімося, діти, за руки і тримаймося. А якщо пани хочуть триматися з нами, то нехай роблять по святій справедливості, бо як інакше, нехай забере їх чорт.
Людина, поки вміє тримати косу і сокиру, буде боронити своє і ні в кого ласки просити не буде. А для того, дітки, щоб вас ніхто не обдурив, поговоріть тепер самі з собою, яка вам потрібна свобода і яким одним шляхом її людина може отримати. І як добрий слуга стежить за худобою і слухає свого пана, так і добрий уряд має дбати про людське щастя, слухати людей і робити для народу добре. І не дивно, адже не народ створений для влади, а влада для народу. У червні 1862 року червона фракція польської опозиції сформувала Центральний національний комітет, який став ядром майбутнього повстання. Восени 1862 року Кастусь Калиновський очолив Литовський провінційний комітет, який займався підготовкою повстання на землях колишнього Великого князівства Литовського. Слід відзначити, що існували дві паралельні підпільні структури червоних і білих, які діяли нарізно, що вже не сприяло майбутньому успіху. Повстання почалося дуже передчасно, коли до завершення його підготовки було ще дуже далеко. Справа в тому, що було оголошено проведення дострокового рекрутського набору, і в списки попало багато змовників. 22 січня 1863 року від імені Центрального національного комітету було поширено маніфест до польського народу і декрети про скасування панщини та проголошення селян власниками своїх наділів із наступною компенсацією поміщикам за втрачені землі. Відповідно до програми Центрального національного комітету, метою мали бути сполучені Польща, Литва і Русь без жодної гегемонії будь-якої з цих трьох націй, із застереженням, що литвинам і русинам надається цілковита свобода залишатися із Польщею або ж розпоряджатися собою за власною волею. Звернулися повстанці і до росіян. А тепер звертаємось до тебе, народе московський. Традиційним нашим гаслом є свобода і братство народів. Тому прощаємо тобі навіть вбивство нашої вітчизни. Прощаємо тобі, бо ти нещасний і пригноблений, скорботний і замучений, трупи твоїх дітей хитаються на царських шибеницях, пророки твої марніють у снігах Сибіру. Але якщо у цей рішучий час не спокутуєш за минуле заради світлих прагнень майбутнього, якщо в боротьбі з нами підтримаєш тирана, який нас вбиває і топче, біда тобі, бо перед обличчям Бога і цілого світу ми проклянемо тебе на ганьбу вічного підданства і муку вічної неволі і закличемо на страшну битву знищення, останню битву європейської цивілізації з диким варварством Азії. Але цей заклик не знайшов підтримки. Сьогодні нам це дуже знайомо. Варто відзначити, що українське селянство практично не підтримало це повстання. Навпаки, царський уряд і адміністрація використали українське селянство проти повсталих, наголошуючи насамперед на соціальних та релігійних суперечностях між селянством і шляхтою та інтелігенцією, в тому числі і українському, яка брала участь у повстанні. Можливо, якась частина селян не хотіла відновлення Старої Речі Посполитої, як того прагнули поляки.
Найбільших масштабів повстання досягло влітку 1863 року, коли численні партизанські загони поляків, литовців, білорусів та українців нападали на російські гарнізони і колони та атакували містечка. Загалом, за весь час повстання у ньому взяли участь майже 200 тисяч осіб та відбулося біля 1200 збройних сутичок. Активно діяли повстанські загони на чолі з Кастусем Калиновським і в Литві та Білорусі. Але згодом Варшавський повстанський уряд втрутився у справи через те, що Калиновський хотів підняти селянство на боротьбу за повне знищення поміщицького землеволодіння та хотів рівноправ'я Литви та Білорусі у стосунках з Польщею. Нашого героя призначили комісаром Гродненської губернії і нею обмежили його діяльність. У Литві та Білорусі до влади прийшли білі. Глава білих і головний опонент Калиновського Якуб Гейштор згадував: «Це була запальна натура, але справедлива, без тіні лицемірства, відданий душею і серцем народові, проте не такий прихильник крайніх революційних теорій, якого б не зупинила навіть громадянська війна. Калиновський думав до того ж про самостійність Литви. Він був незрівнянним зразковим конспіратором душею комітету. На першій зустрічі доводив мені, що участь знаті та поміщиків у повстанні не тільки не потрібна, але й шкідлива. Народ сам завоює собі волю і зажадає власності від поміщиків. Ця людина була безсумнівно найвидатнішою постаттю у складі комітету. Завдяки активній діяльності Калиновського тут були створені одні з найбоєздатніших підрозділів, які нараховували до 5000 учасників. У червні 1863 року через масові арешти він змушений був переїхати до Вільна, де й далі діяв під різними конспіративними прізвищами. Тим часом російські війська розбили більшість повстанських загонів та рух поступово перейшов у підпілля. Кастусь Калиновський почав готувати новий збройний виступ. Впіймати його росіянам вдалося через зраду. У січні 1864 року вони заарештували студента Вітольда Парфіяновича, якого Калиновський направив до Могильова для створення повстанської організації. Він і розповів, де той переховується. 28 січня 1864 року він був заарештований і 1 березня постав перед військово-польовим судом, який вже 2 березня засудив його до смертної кари через повішення. В Калиновського спробували вивідати інформацію про соратників, але він мовчав. Перебуваючи у ув'язненні, він написав кілька текстів, які відомі як «Листи з-під шибениці». Ось уривки з них. З усіх сторін тепер москалі толкують нам без угаву про своє братерство з нами. Правдива дивина, живучи в уряді московському стільки часу, тепер ми ледве про це почули.
Тому не без користі буде поглянути, як ці московські брати самі в себе господарювали та й з нами що робили, коб пізнати їх щирість і право на братерство наше. Не будемо говорити, з яких народів москалі повстали, братерства там небагато знайдемо. Неволя монголів та царів московських зовсім забила в цьому народі всяку пам'ять про свободу, та й зробила з нього громади людей поганих без мислі, без правди, без справедливості, без сумління та й без боязні Божої. З таким народом царі московські, що то живуть людською кривдою, підбили землю нашу під своє панування. Отут ми їх і пізнали, сих, як вони себе називають, братів наших. І ще один. Нема ж, братки, більшого щастя на сьому світі, як коли чоловік у голові має розум і науку. Тоді він тільки могтиме жити в багатстві по правді, тоді він тільки, помолившись Богу, заслужить небо, коли збагатить наукою розум, розів'є серце і рідню цілу серцем полюбить. Але як день з ніччю не ходить разом, так не йде разом наука правдива з неволею московською. Докіль вона в нас буде, у нас нічого не буде. Не буде правди, багатства і ніякої науки. Одно нами, як скотиною, ворочати будуть не для добра, але на погибель нашу. Тут коментарі, як то кажуть, зайві. 10 березня Кастуся Калиновського стратили на шибениці у Вільно. За легендою, слухаючи вирок та почувши слова дворянин Калиновський, він вигукнув: «У нас немає дворян, усі рівні». Анатолій Остапенко у своїй дисертації «Етнічні фактори у процесах формування білоруського народу та нації» писав: Літературна спадщина Калиновського невелика, всього лише кілька номерів «Мужицької правди» і «Листа з-під шибениці». Однак для тих часів другої половини XIX століття ці твори, написані на нікому невідомій мужицькій мові, виявилися явищем дуже революційним. Ніхто не буде заперечувати той факт, що саме після повстання Калиновського в свідомості російської громадськості і навіть всієї світової спільноти почав формуватися погляд на північно-західний край Російської імперії не як на частину імперії, а як на територію проживання нового невідомого досі народу – білорусів. В історіографії спершу його описували як польського героя, що не дивно, адже писали про нього саме поляки. Але після оформлення білоруського націоналістичного руху його почали зображувати як білоруського героя. За Радянського Союзу його постать більшовики привласнили собі, як це було з багатьма українськими героями. Його зображували як борця проти царизму та захисника селян. Десь тоді прижилося вживання його ім'я Кастусь.
А коли Білорусь здобула незалежність, про нього відкрито почали говорити як про білоруського національного героя. У 1995 році було затверджено вищу нагороду держави орден Кастуся Калиновського, але його так нікому і не вручили. З 1994 року, коли Білорусь очолив Олександр Лукашенко, його образ поступово нівелювався і перекривлявся. Але для білоруської опозиції він залишається національним героєм. У 2017 році під час археологічних розкопок на Гедиміновій замковій горі у Вільнюсі були знайдені поховання учасників Січневого повстання. Серед похованих був і Кастусь Калиновський. 22 листопада 2019 року його та інших очільників повстання було урочисто перепоховано у Вільнюсі. В Україні на його честь названі вулиці в Києві, Рівному, Кривому Розі, Мукачево. А у війні проти російського агресора пліч-опліч з українцями воює білоруський полк Збройних сил України імені Кастуся Калиновського. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!